Привіт! Як створити ось таку лайнову анімацію в After Effects? Давайте розбиратись. Переходимо в програму і обираємо інструмент перо. Поясню на довільній кривій, щоб було більш зрозуміліше. Малюємо нашу лінію і виставляємо обведення. Беремо, давайте, чорний колір. Білий колір ми забираємо, щоб у нас не було лишніх елементів. Товщину можемо змінити на десять. Супер. Тепер ми переходимо в параметри нашого шару, де вкладка Add додаємо ефект Trim Path. Тепер ми можемо задавати анімацію для нашої лінії. Перейдемо на другу секунду і виставимо ключовий кадр на значення End. Далі перейдемо на нульову секунду і поставимо значення на нуль. Тепер наша лінія промальовується. Якщо ми хочемо, щоб наша лінія намалювалась і пізніше зникла, ми можемо виставити ще один ключовий кадр на значення Start і на четвертій секунді змінити це значення на сто. Як бачимо, наша лінія промальовується і зникає. Супер! Якщо у нас намальований лайновий логотип чи ілюстрація, і ми хочемо його перенести в After Effects, як це зробити? Тут доволі все просто. Давайте видалимо наш шар і перейдемо в illustrator. У мене вже є заготовлений логотип, який ми і будемо переносити в нашу програму. Як бачимо, даний логотип складається з обведення. І для того, щоб нам його перенести, нам необхідно виділити всі наші елементи. В даному випадку у нас їх два. Для роботи саме з лінією в After Effects нам необхідно, щоб наша лінія була обведенням. Тому ми в ілюстраторі попередньо забираємо обведення і виділяємо кожну лінію окремо. Копіюємо нашу лінію контрол-C або Command-C і переходимо в After Effects. Тут обираємо знову ж таки інструмент пера, нажимаємо одну точку і за допомогою команди Command або контрол-V вставляємо нашу лінію. Готово. Те ж саме ми можемо зробити і з другою нашою лінією. Копіюємо. Але дивимося, щоб у нас був створений обов'язково новий Shape Layer. І вставляємо ще раз другий елемент. Готово. Тепер ми можемо розташувати наші елементи так, як вони були задані з самого початку.
З'єднати їх. І все. Тепер ми можемо також анімувати наш логотип, але він уже буде анімуватися як лінія в After Effects, ніби ми його і тут створювали. Те ж саме ви можете зробити і з лайновими ілюстраціями. Просто доведеться трішки більше часу потратити, щоб перенести всі лінії в After Effects. Сподіваюсь, вам був корисний цей урок. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Зустрінемось у новому відео.